Я вчора купила сливи, і жінка на ринку розказувала, як вона робить сливу у власному соці. Поділіться, можливо, хтось робить власними своїми враженнями. І чи хтось так робить. Вона сказала порізати на дольки. Я взяла просто для проби дві баночки маленькі. Шар сливи і отак цукор засипати. Буду по 2 чайні ложечки отак сипати. І знову шар сливи. А з тої сливи, яка у мене в мисці загальній, то я буду робити пастилу. Покажу як. У мене сьогодні сливовий день. Дві баночки відложила вже. Їх треба простерилізувати. Ну, я в кастрюлю положу на 10-15 хвилин. Я навіть банки не стерилізувала, а просто водичкою, в воді, точніше, простерилізую. Дивіться, в мене вийшло, ну, десь 1,5 кілограма слив було, напевно. Ну, десь трошки більше, ніж літра. Я через м'ясорубку пропустила. І що я буду давати? На літр вона не дуже кисла, я дам 2-3 ложки цукру і дам неповну ложку крохмалу, у мене є кукурудзяний. Бо жінка казала, що вона додає і їй подобається з крохмалом, вона трошки така, як желатин, виходить. От я хочу спробувати. І це все перемішати і поставити, щоб цукор розтопився, і трошки 1-2 хвилинки протомити на маленькому вогні. Тому що я сирою робила минулого року, там один смак, а цей, вона каже, дуже смачно. Ну, хочу спробувати. Це зовсім отак чуть-чуть я зробила. Можливо, я зроблю і ми зразу <laughs> і з'їмо, до зими ніхто не буде чекати. Потім слива буде трошки, я думаю, дешевша, то якщо сподобається, то я зроблю більше. Так що ось так. А от з приводу сливи я задумалась. Можливо, коли буде венгерка, у нас так говорять на Львівщині, то може в півлітрові баночки так є зміст і зробити. Потім пиріг, наприклад, сливовий навіть можна пекти, витягнути оці шматочки сливи. І хочу сьогодні ще, якщо вже слива, то слива, спекти сливовий пиріг. Покажу вам рецепт. Там тісто дуже-дуже смачне. І сливою воно, і кориця йде, воно виходить просто бомбезно. Так, роблю і ставлю на вогонь. Трішечки протомлю. І тоді в сушку. Друзі, згадала про сушку і зразу вам покажу. Хто дивився попереднє відео, пам'ятає, я капусту кале Казала, що буду сушити. Я просушила і поставила уже другий захід. Ось вони, листочки, сушаться. Дуже швиденько вона сушиться. Я тільки її поставила, вона вже зм'якла. І дивіться, з першого заходу у мене там була миска така, ну, здорова. Я посушила і закинула в блендер. Ось такої консистенції виходить, бачите? І так класно пахне запах капусти брокколі, а не кале. Ой, дуже. Чимось навіть віддає зеленими водорослями. Чи петрушкою такою сушеною. І на одному каналі, згадаю, потім вам скажу, дуже цікавий канал. Наталя, по-моєму, звати, то вона каже, в сирому вигляді у нас рідко хто любить їсти, а каже, я сушу, отак перекидаю в баночку і потім цю сушену кале додаю до різних страв. Ну, дуже корисно, я так вважаю. А так як я в цьому році її багато насадила, не буду ж я її викидати. Ось так. Можливо, хтось собі так зробить. Все, друзі, 2 хвилинки так ледь-ледь пробулькало. І я ще на кінчику чайної ложечки дала сюди кориці, так мені захотілося. Все, зараз трошки воно охолоне, щоб не гаряче було, і ця капусточка кале в мене досушиться. І буду викладати його, хай охолоджується. Який гарний колір воно. Бачите? А, клас. Все, 10 хвилин пройшло, я простерилізувала ось тільки соку, і відверху вона трішки осіла. Получається слива у власному соці. Ось так. Все, друзі, заложила, тільки верхній у мене на пергаменті отак розлила. А ще минулого року я собі оцю сушку придбала спеціально для пастили. Їх не видно, такі прозорі кружочки, які викладаються на оцю сітку. Але і вони в наборі йдуть по 4 штучки, а у мене тут 5 поверхів. Ну, якраз нормально вийшло на 5 і поставила сушити. Друзі, як вам і обіцяла, зараз зробимо ще сливовий пиріг. Нам до цього пирога потрібно 2 яйця, 100 грам цукру я беру трошки менше, збиваю. І тоді додаю 110 грам вершкового масла, чайна ложка розпушувача і щіпка солі, і 150 грам борошна. І потрібно 12 штучок слив. І зверху посипати корицею сливи. От зараз я вже відміряла 100 грам цукру, Щіпка солі. Зараз сюди масло добавлю і це все зіб'ю міксером. Так, подивіться, у мене є така форма, колись в Сільпо купляла. Напевне, ви всю таку посуду бачили. І ось моє тісто. Бачите, якої воно консистенції? Отаке. Через те, що я давала 100 грам цукру, а цукор це потім він переходить в рідину, я відповідно і даю менше муки. Я дала 130 грам, а не 150. Це майте на увазі. Зараз я викладаю, форма маленька, бо тіста мало. Ну, запевняю, що цей пиріг дуже смачний, його можна робити зразу на дві порції, якщо більша формочка, ця маленька. Зараз виложу тісто і покажу, як я сливи буду накладати. Раз, два розрівняла. І тепер ми сливу отак втоплюємо. Ось так, втоплюємо в тісто. Раз, два, три. І пішли, і пішли по кругу, по кругу. Можна її на четвертинки порізати. Я дала на половинки, а зараз втопила, втопила. Тут можна так втопила. І отут поріжу на четвертинки. Ось що в мене вийшло. Я там ніколи не викладаю і не стараюсь викласти там. Гарно посипаю корицею. У мене корицю люблять всі. Так. І можна закарамелізувати звичайним цукром, а я ванільний взяла. Все, друзі. І ставимо випікатись його в духовочку. Десь на 20-25 хвилин, все залежить від вашої духовки. І покажу, як він спечеться, який він буде. Ось так виглядає. Але сидів він в духовці 35 хвилин у мене. Я на 175 градусів поставила. Там, де зверху така скоринка, сьогодні вже не буду, бо вечір. А завтра під каву поласую. Покажу, який він всередині. Він дуже ніжний виходить, дуже смачне тісто.
Ну що, будемо куштувати, смакувати. Зробила собі кавуську. Ось так він виглядає. Ось так виглядає пастила. І отак осіли оці сливи у власному соці на наступний день, друзі. Ой, він дуже смачний. І я це знаю. Хочу, щоб побачили мою довольне лице. Він дуже смачний. Я всім рекомендую. Він, виходить, саме смачний із сливи. Тому всім рекомендую, друзі. Печіть. Дуже швидко готується. От і все. От і сливовий день завершився з такою смакотою. До речі, пробувала пастилу. От таким чином вона мені сподобалась дуже-дуже. Дві штучки ще досушуються, бо я нанесла товстіший шар. Ось така вона вийшла, бачите? Пружненька. Тому, кого надихнула, готуйте. Всім па-па!